Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми робимо довгоочікуване відео, яке ви, друзі, просили. Це порівняння Galaxy A54 та Galaxy A55. Новинка цьогорічна, новинка минулорічна. Порівняємо їх в різних, можна так сказати, аспектах, але основна наша суть цього порівняння в тому відповісти на питання, чи варто переплачувати за новий A55, чи можливо краще придбати минулорічний A54, зекономити і при тому отримати потужний та крутий смартфон. Давайте зараз дамо відповідь на це питання та подивимось, хто смартфонів пропонує за свою ціну кращий функціонал. Тому зараз детально вмощуйтесь, підписуйтесь на канал, тисніть цьому відео ось такий лайкосик. Ну а ми полетіли зараз порівнювати ці два смартфони і дивитися, хто з них все ж таки кращий.
Перед початком відео хочу подякувати інтернет-магазину MTA.ua, який люб'язно надав Galaxy A54 на огляд. Також слід висловити подяку інтернет-магазину Comfy, який надав A55 для цього порівняння. Усім дякую, посилання залишив в описі під відео. Порівнюючи Samsung Galaxy A54 та Samsung Galaxy A55, можна визначити кілька ключових відмінностей. Почнемо з дизайну та матеріалів. A54 оснащений фронтальним та заднім склом Gorilla Glass 5, тоді як A55 використовує більш сучасне фронтальне скло Gorilla Glass Victus Plus і має алюмінієву бічну рамку, що може забезпечити більшу міцність. Та й скло, як стверджується, міцніше. A54 має пластикову рамку по периметру, а якщо на рахунок скла можна ще посперечатися, то тут ясно, що металева рамка міцніша та довговічніша. Не так страшно, якщо смартфон впаде. Щодо дисплея, A55 має трохи більший екран 6,6 дюйми порівняно з 6,4 дюйма у A54, а також використовує покращене скло Gorilla Glass Victus Plus.
Коротенька інтеграція, хочу розповісти тобі про дуже корисний стіл, ось такий підйомний від компанії Cougar. До речі, він може ось так підійматися. Крім цього, він може регулювати будь-яку висоту. Все це завдяки підйомному механізму, який вбудований в цей стіл. Максимально все якісно виготовлено, стіл зручний, компактний та дійсно функціональний. Я раджу тобі звернути на нього свою увагу, тому для тебе я залишив посилання в описі під цим відео. Перейди, переглянь, впевнений, ти будеш здивований ціною. Загалом основна відмінність цих смартфонів – це їх зовнішній вигляд. Так, в обох смартфонах ми маємо задню спинку, виготовлену зі скла, але ось основна відмінність тут заключається саме в рамці. В A55 рамка алюмінієва із такими, знаєте, прямими гранями, як в iPhone. Відверто треба говорити, схожий він на iPhone, і це нормально. Тут в нас заокруглені кути, тут у нас пластикова рамка. Так, виглядає дешевше, тут виглядає все набагато дорожче, але все ж таки, чи варто за це переплачувати? Давайте поглянемо Яка різниця між цінами цих смартфонів на зараз? Прямо ось на зараз. Давайте зайдемо на є-каталог та подивимось.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. У відношенні продуктивності A55 забезпечує покращену продуктивність завдяки процесору Exynos 1480 та новому графічному чіпу Xclipse 530 у порівнянні з Exynos 1380 і Mali G68 MP5, які використовуються в A54. Все інше в них однакове, якщо вам здається, що різниця не надто велика, вона лише здається. Якщо говорити про продуктивність, A55 точно перемагає. Ось характеристики камер обох смартфонів, можете зупинити відео та ознайомитися. В світлу пору на перший погляд може здатися, що різниця невелика, але без кропу важко щось побачити. Але після нього я, чесно скажу, був здивований. A54 продемонстрував кращу деталізацію та менше шумів присутні на фото. Це у нас робота ультраширокого модуля. Знову ж таки, результат ховається в деталях, робимо кроп та бачимо результат. Чесно сказати, він дуже схожий, лише шумів A55 більше. Ось робота в двократного зуму усе змінила фото на A55. Якщо кропнути, має трішки кращу деталізацію, та і шумодав вже краще відпрацював. Переходимо до портретного режиму. Тут різниця одразу помітна. Краща колірна передача саме в A55. Робимо кроп. Помітно, що деталізація краща в A55, тим більше A54 допустив помилку під час замилення. Переходимо до темної пори. Робота основних модулів зараз на ваших екранах. Тут помітно, що на перший погляд фото в обох смартфонах схоже, але робимо кроп, і тут A55 показав кращий результат по деталізації. Щодо ультраширокого модуля, то тут як на диво саме A54 показав кращий результат, що особливо помітно, якщо зробити кроп. Ну і звичайно портретний режим, де на перший погляд не помітно якоїсь кардинальної різниці, але якщо зробити кроп, то одразу ясно, A55 кращий результат має по деталізації.
Тест запису відео на основну камеру. Це Full HD 30 кадрів в секунду з увімкненою суперстабілізацією, тобто ви можете оцінити, як справляється зі своєю роботою кожен з смартфонів. Ось така ситуація по основній камері. Тест запису відео, це в нас, до речі, 4К 30 кадрів. Можете поглянути на якість. Тут суперстабілізації немає, але все ж таки смартфон пробує все стабілізнути та отримати картинку плавною. Тест запису відео, це в нас 4К 30 кадрів в секунду без стабілізації, оскільки вона в 4К недоступна. Є можливість перемикатися на ось ширококутний
Та на двократний зум. І бачимо результат. Нічна пора. Ну що ж, тепер поговоримо про фронтальні камери, параметри їх на ваших екранах, можете ознайомитися. Світла пора в обох випадках відпрацьовує дуже навіть непогано. Якоїсь кардинальної різниці я не помітив. Портретний режим теж присутній, тут все також дуже схоже, тому буду вас в коментарях просити написати, хто, на вашу думку, робить краще селфі в день. Ось робота в нічну пору в портретному режимі, ситуація незмінна, фото ідентичні, різниці я не бачу, навіть якщо зробити кроп. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете оцінити, як справляється з цією роботою смартфон. Це 4К 30 кадрів в секунду. Ось така ситуація. По якості легка ходьба для того, щоб перевірити, як стабілізація працює. Тест запису відео, це у нас нічна пора, фронталка 4К 30 кадрів в секунду. Можете оцінити, як справляється смартфон зі своєю роботою. Маємо трішки додаткове освітлення, але це в нас нічна пора. Ось так справляються смартфони.
Загалом, відверто підсумовуючи, я можу сказати одне. Ці смартфони мають невеличку різницю. В першу чергу вони відрізняються металевою рамкою, тобто тут є, тут її немає. Далі в нас актуальний новий процесор 4 нанометри проти 5 нанометрів. Загалом виробник не додав якихось таких, знаєте, кардинальних фішок. Так, є відмінність в камерах, в новішого смартфона вони демонструють трішечки кращий результат. Я б не назвав його якимось, знаєте, проривом. Так, є трішки кращий результат. Але ви поглянули на ціну цих двох смартфонів, подивилися на різницю в цінах. І тут я можу сказати одне. Наприклад, я би брав саме більш старішу модель для того, щоб зекономити трішки коштів. Така моя думка, і я думаю, вона заслуговує на увагу. Але який смартфон ви б вибрали саме би ви? Давайте напишіть про це в коментарях під цим порівнянням, оскільки мені, наприклад, дуже цікаво, чи готові ви були б переплачувати за металеву рамку, новий процесор, ну і трішки кращі камери. Якщо так, ну напишіть про це, я готовий з вами подискутувати. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, натискати ось такий лайк, якщо це відео було вам корисним. Ну і, звичайно, також напишіть коментар про ці смартфони. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.